Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D-графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами зробимо якусь сокирку. Щось подібне на звичайний Game Props. Добре, з чого починаємо? Давайте починаємо так. Робимо основу. Зараз якусь ку. Тільки давайте я зменшу, щоб не була така велика. Додаємо. Потім я, не знімаючи виділення, додам отак, напевно, що, правда? Теж до цього самого слоя. І давайте подивимося, що в нас по ресемплах. Ну, ось так зробимо. Є. Хорошо. Тут є наша основа. Є наша основа. Далі ми дивимося, що ми в ортовид переходимо. Давайте зробимо вигляд зверху повністю і включимо симетрію по Z. Так, Z-axis. Хорошо. Десь має бути cutoff ом. Ми це все обчикрижимо. Так, раз. Раз. Є. Ми це обчикрижили. Дивимося, що у нас вийшло. У нас є наша заготовка нашого топорика, як це нашої сокири. Далі її треба трошки отак, типу, як вигнути. Ідемо в модифікатор, де він є, Bend. Якраз нормально вийшло. Тут, бачите, наша вісь Z. По ній воно нам його згинає, і ми собі робимо так, як нам потрібно. Ну, наприклад, такий варіант зробимо. Apply. Далі трансформом трошки зменшимо, бо вже дуже великий наш цей виходить. Наша заготовочка, так? О, є. Далі давайте ми щось тут прикольне зробимо. Теж виберемо наш cutoff, але виберемо, ну, звичайний. Угу. З пробілом це я отак переміщаю. Отак лишимо. Добре. І тут теж є. Звичайний класичний топорик буде. Все. Далі зробимо щось цікавіше, бо він у нас не дуже зараз цікавий. Давайте ми зробимо ось так. З шифтом за оцю штуку я переміщу і трошки отак, не сюди, треба ще далі. Ось так, напевне, що. О. Добре. Основа нашого топорика є. Давайте ми зараз вчепимо йому якийсь колір, подивимося потім його. А можливо, і зараз зразу ми його розмалюємо, правда? Тільки давайте тут додамо йому, додамо цього. Ну, типу, кріплення на нашу ручку, правда? Давайте зробимо його ось так. Ближче. От, витягнемо. Отак буде нормально. Ні. Так, стоп, не крутися. Так, напевно, буде нормально, але поки що ми додамо це в новий слой, для того, щоб ми могли зараз його трошечки підформувати так, як нам потрібно. От якось так його тут обріжемо. І аналогічно тут. О, є. Тепер з шифтом і за ці от крапочки перетягуємо, щоб об'єднати. Дивимося на наш resample. Що в нас тут? Ну, добре. Ось так. Перебудуємо його. Хорошо. Далі. Зробимо тут плавний перехід. Давайте, можливо, правда? Так, де наш fill?
Fill, fill, fill. О, так. От. Аналогічно тут. І додамо трошки йому, давайте, якоїсь цікавості, правда? Так, що ми тут можемо зробити? Ось тут давайте ми щось зробимо. Виберемо так. Наприклад, Vox Extrude. Ну, давайте візьмемо звичайний. Зробимо так, типу це робили вручну, в старовину. Не було дуже точності тут, щоб робити цими нашими, як ми. Тому що ми можемо вибрати тут інші інструменти, точніше, як інші методи, але нам цього не потрібно, тому що ми робимо його таким стареньким, нещасним трохи задрипаним. Так, може він аж занадто задрипиш. Так, трошки ми того задрипиша вирівняємо. Хорошо, є. Давай, давай, ходи сюди. І тут теж. Так, він, бачите, виділив нам з двох сторін. І ми пробуємо, що в нас тут? Так, назовні, нам назовні не треба, нам треба його offset в мінус. Ну і супер, є offset в мінус. Хорошо. Знов не міняємо нашого інструмента, залишаємо ось цей. Зробимо його меншенький. І зараз якісь там йому ось поробимо такі штукенції. Непонятно на що похоже. Ну, точніше, понятно на що похоже, тільки не для Ютуба, да? От зараз такі от якісь йому херні поробимо. І цей тобі тоді даємо вже в плюс. Даємо в плюс, зробимо йому resample. Тепер можемо його трошки так згладити. Звісно, ми щось аж занадто його видавили тут, чесно кажучи. Але ладно. Нехай. Прикинемо собі, що це такий задум. Я художник, я так бачу. Добре. Давайте ми йому поміняємо. Йому якогось металу треба, правда? Такий або такий. Ну, нехай буде ось такий. Все, який за такий у нас метал. Зробимо з нашого топорика трошки ще більш покоцаний. Вибираємо cut-off, оцю штуку. Так. Ось тут все. Добре. І трошечки давайте тепер його отак тут позбиваємо. Так, позбивати чим ми можемо. Напевно, що ось цим слабше, бо він дуже сильно нам діє. Ну, ось. Так от ми зробимо. Я хочу так, щоб відео багато часу не займало, розумієте, бо ну, щоб цікаво його було дивитися, а не просто 2 години часу топорик робить чувак. Ну, це теж якби то не варіант, правда? Тут же ж головна фішка в чому? Щоб ви поняли суть, як воно все робиться. І далі, вже як кожен собі буде бачити і уявляти це, ви можете собі експериментувати вже вдома з такими штуками, правда? Отак ми отут позбиваємо. Ну, щось я занадто його притовк. Зараз я відключу сітку, щоб нам не заважало, і ось цю штуку, щоб нам не дуже воно очі різало. Покрутимо наше світло. Так, напевне, що оця от вся рагульна штукенція теж нам треба її поміняти, я так розумію, ні? Тому що він по-любому закалений в боях, наш бідний топорик, наша сокирка, так? Так, щось забагато. Тут так само, воно не має бути прямо от ідеальне. Ну, по ідеї, оце все. Треба з цим побавитися і тоді, напевно, що вернутися до вас, правда? Я так собі думаю, чи ні?
Так, ну добре. Будемо вважати, що ми маємо те, що нам треба, так? Ну, він ще, звісно, його би ще помалювати. І оцю штуку, так вона мене кумарить, ну але ладно, ми вже її велику зробили, то вже нехай буде. Як є, так є вже, ні? Давайте, щоб відео не затягувати, далі додаємо новий слой і робимо йому, давайте я вже включу нашу сіточку, щоб ми бачили, робимо якусь типу ручку чи що. Використаємо криві. Ми це вже в минулому відосі вроді би розбиралися з тими кривими. Так, де вони? От вони. Так, раз, два. Тут зменшимо його. Тепер підлаштуємо, правда? Давайте підлаштуємо. Хорошо. Apply. Це в новому слої. Є наша ручка, так? Беремо наш Base Clay і погнали. Тут ми що робимо? Давайте ми його розширимо. Час йде, час йде. І точно так само зробимо ось тут. Чик. Додамо, так як ми вже додавали з вами, додаємо йому трошки, повідрізаємо тріщини. Тільки, напевно, симетрію тут варто відключити, правда? Ну так, тут симетрію варто відключити. І погнали. Вибираємо кут. Є тут раз. Не будемо дуже вимахуватися, правда, ми з вами більше як для того, щоб зрозуміти, для чого це все діло. Виберемо який би то колір дати нашому. Ну, нехай буде ось такий, правда? Зробимо щось подібне на дерево. Тільки давайте я подивлюся, скільки в мене тут. Ого. Ну, ось так. Дуже мало теж не варіант, тому що нам треба вже от трошки деталізації пододавати. Ось, щоб ми вже щось тут бачили з нашим топориком. Удосконалювати його можна довго і деталізувати. Нам головне що зрозуміти? Нам головне зрозуміти суть, з якої воно все працює, правда? Тут давайте я дуже м'який цей зробив. Зарано я почав деталізувати, звісно. Зарано, ну але ладно, менше з тим. Так, є. Добре. Дивимося, що у нас тут виходить. Ну, щось менш більш. Давайте його збережемо. Основа є. Давайте якийсь колір би йому дати. Може, темніший, чи що. Щось дерево, щоб воно більше дерево нагадувало. Добре. Створимо новий слой. І додамо тут таку штуку, яка буде схожа на що? Навіть не так, навіть краще не новий слой, а ось цей. Так, давайте зробимо отаку просту тепер штучку. Зробимо, клонуємо два рази, потім другий раз. Відповідно, залишимо ось цю. Зразу можна обрізати, але ми зробимо ось так. Поміняємо йому колір. І ось цьому теж поміняємо колір. Тепер, де наш так, Vox Layer. І погнали.
Я роблю оце просто зараз, без всяких фішок, для того, щоб було зрозуміло, що можна ось так простенько, без всяких ускладнень собі життя. Звичайно, що в майбутньому ви собі будете використовувати якісь фішки для роботи. Але зараз цього більш ніж достатньо. Є. Ми ось таку основу промалювали. Ось тут давайте я її замкну. Є. Ми якийсь завеликий зробили. Давайте зробимо маленький. Хорошо, є одна обмоточка. Так, походу нашу опльотку робив дуже неакуратний майстер. Ну, але то його проблеми. Так. О, ось так в нас виходить зараз. Тепер цю опльоточку треба ще чимось обцибушити. Зараз дивіться, ми додамо ще циліндр сюди. Ось так ми його зменшимо. Тож, типу, виходить, що має бути якесь ось таке кільце, яке фіксує, правда? Угу. Є. Одне кільце є. Тепер інше буде тут. Його змінимо. І теж додамо. Само собою дамо йому колір металу, я не пам'ятаю, який це ми робили. Ось цей, або зробимо його таким більш нещасним, наш метал. Плюс не забуваємо, що це ручна робота, вона не є прям ідеальною. Так. Тут теж треба його ось так. Там далі можна додати вже і закльопки, і все, що ви собі захочете. Я думаю, ви це і так знаєте без мене. Ми просто ось тут закінчимо. Так, відео я щось вже затягнув. Я його хотів зробити таким коротеньким-коротеньким, щоб основу ви зрозуміли і далі собі експериментували. Ви не забувайте підписуватися на канал, народ, тому що я відоси стараюся клепати, а щось бачу ні переглядів, ні підписок, ні коментів. Не знаю, можливо, і це нікому не потрібно, а я собі щось придумав, що це комусь буде корисно. Ну, от така от штука в нас виходить. Де наша оця опльотка, її треба якогось іншого кольору дати, правда? Ось така зелена в нас буде опльоточка. Тут, звісно, з нею теж би треба було попрацювати. Я її зря отак лишив, тому що так вона виглядає дуже гладкою. А нам її треба більше зробити супер, супер неряшливою. Не знаю, хто робив, що за майстер робив цю сокирку, але якийсь халявщик. Ну, нехай. Будемо собі уявляти, що наш топорик готовий. Ось така штука у нас вийшла. Надіюся, це відео було комусь корисне. Пишіть коменти, діліться, розказуйте, як би ви це зробили. І всім до нових зустрічей. Всім пока!